Так, по ціні Соліса, зараз на <clears throat> Соліси двадцять шість йдуть, є акційні ціни. Е, значить, хто бажав придбати, <clears throat> якраз зараз гарна пропозиція. Даний трактор коштує сім тисяч дев'ятсот доларів. Це у нас на двадцять чотири кінські сили, е, двигуни Mitsubishi, ходовочка така от Янмар. От. По чотири рівна підлога, три передачі вперед, одна назад, так само понижених. Електронна панель приладів, от зручне місце оператора. Отака от мощна трьохточкова навіска. І повторюю, що даний трактор коштує сім тисяч дев'ятсот доларів. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Доставочка безкоштовна, без предоплат. Ви замовляєте, а ми вам доставляємо. Лайк, підписочка. А з вами, як завжди, шалений тракторист. Всім гарного дня і до зустрічі!